Ой, картопля фрі скінчилась. Як шкода. Я голодна. Що сталося? Не плач, маленька. Нагодуйте мене, будь ласка. Окей, вибирай, що хочеш. Ми влаштуємо домашній Макдональдс. Ура! Це новий кулінарний челендж. Припиніть, у нас новий челендж. І так, я хочу бургер. Що? Постараюсь. Легко. Бургер без проблем.
Okay.
Готувати зі звичайними булочками – це нудно.
No.
Річ, зараз же принеси мої суперсмачні чорні булочки.
Thank
Дякую. Я готую їх за секретним рецептом, тому вони завжди виходять такими смачними, чорними та хрумкими. Тепер черга салату та мого суперпекучого кетчупу.
Nice.
Ай, кров! Бабуль, ти як? Злякалась. Бабуся, спокійно, це лише кетчуп. А ось і котлета. Тільки вона більше схожа на камінь, але я знаю, як це виправити. Динаміт! Допоможіть! Без паніки, у мене все під контролем, бабуся. Зараз ми швидко підсмажимо котлету. От і все. Який чарівний аромат. Чудовий запах.
Nice.
На черзі сир. Я зроблю сирні зубчики, і в мене вийде не звичайний бургер, а бургер-монстр з червоними очима та гострим перчиком замість рогів. Річ, ти як завжди вчасно. Дякую.
Very much.
А от і ноги для нашого дивовижного монстра. Здається, зовсім не апетитно. Ой, фу, цей фарш я чіпати не стану. Ходи, тільки не викидай, не дам. Добре, бери, бабуся, якщо треба. А я приготую бургер із маршмеллоу. Знаєте лайфхак? Коли маршмеллоу збільшується в мікрохвильовій печі. Зараз побачите. О, те, що треба. Можна діставати. Ой, молодець. Дякую, бабуся. І так, розрізаємо наше величезне маршмеллоу на дві половинки. І наші булочки готові. Тепер додаємо туди нашу полуничну нутеллу з блакитним шоколадом.
Отак. А як щодо райдужних мармеладок? У мене їх ціла купа. Ви лише зацініть цей веселий бургер. Я зроблю йому очі та вушка та ріг, як у милого єдинорога. Так, залишилось все помістити в коробочку для бургера. І можна подавати. Ой, задивилася. Час смажити котлету. Ось так. У булочку я додам побільше майонезу. Зелений салат, соковитий помідор, котлетку та, звичайно ж, не забуду про кетчуп. Ах, ну яка краса! Внучці точно сподобається ця фірмова їжа від бабусі.
Nice.
Насолоджуйся, Люба. Смачного. Вау, яке все апетитне. Ой! Я цього монстра злякалась. Він точно не кусається? Ой, пахне гострим перцем. Ні, я це куштувати не буду. А ось цей бургер від бабусі я спробую із задоволенням. У ньому точно нема гострих інгредієнтів. Дякую, бабуся, дуже смачно. Ой, який милий бургер у вигляді єдинорога. Просто ульот. Ого, так це ж маршмеллоу та мармеладки. Перемога за братиком, це точно. Yes! Молодець. Бувай, злюка. О, бабуся, дай приміряти. А, як бабуся, як бабуся. Увага! На цей раз хочу молочний коктейль. Добре, внучечка. Добре, бабуся, тримай. Звісно. Окей. Тож, подивимось, що тут у нас є. О, молоко. Це те, що потрібне. Упс. Ай! А ось і морозиво. Його я також обов'язково додам. Ой, пробач, бабуль, я не спеціально. Так, начебто кулька зовсім не забруднилась. Додаємо її молоко і робимо суперський молочний коктейль за допомогою мого гаджета. Круто, але дечого не вистачає. Так, правильно, нутели. Наливаємо її на тарілку, а потім прикрашаємо келих. Занурюємо спочатку келих в нутеллу, а потім в яскраво кольорову посипку. Ох, яка краса! Заливаємо коктейль, а зверху додаємо цукерки Ньордс. Від такого поєднання у мене вже самого слина тече. Це буде супер смачно. А якщо ще додати вершків, то взагалі кайф.
Готово. Ой, молодець, онуче. Що ж, для мого напою теж знадобиться свіже молоко. Морозиво мені також треба, але шоколадне. А також я додам плиточку шоколаду. Бабуся знає, як потішити онучку. Як же це довго? З допомогою міксера все піде швидше. Бабуся, спокійно. Дивіться. І не треба було так кричати. Нічого собі, дякую, дитинко. І так. Можна переливати мій вишуканий коктейль у келих та прикрашати вершками. А також тертим шоколадом. Вставляємо трубочку та готово.
Cool.
Браво, бабуся! Але моє улюблене морозиво фісташкове. Воно нагадує мені зілля. А ось і полуничний сироп. Настав час додати потрібний настрій для мого коктейлю. Келих виглядає просто ідеально. Переливаємо наш коктейль. І можна... Хоча ні. Річ, до мене потрібна твоя допомога. Виконуй. Ану геть! Який жах! Ей, злодюжка, ану поверни мої вершки. Дякую, Річ. Так ось, час закінчити мій шедевр. Здається, моєму коктейлю не вистачає пари вампірських очей. Іклів та вух. Вставляємо трубочку та можна подавати. Вау, як здорово! Це дуже смачно. Зачекайте, це що? Волосся? Ой, яка гидота! Це напій бабусі. Ой, не бреши. Ой, який милий монстрик. Мармеладки просто чудові. Спробуємо і сам коктейль. Клас! А тепер спробуємо ось цей. Шоколадний коктейль мій улюблений. Просто неймовірно смачно. І так, перемагає бабуся. Ось так ось. Ой. На цей раз приготуйте мені, будь ласка, картоплю фрі. Буде зроблено. Звісно.
Uh-oh.
А, що? Окей. Дивіться, як я можу. Упс. До речі, у мене є крутий гаджет, котрий допоможе мені швидко почистити картоплю.
Круто, так? Нічого собі. Ось це дива. Поки ти чистив одну картоплину, я вже почистила три. І все завдяки моєму власному винаходу. Мамочки. Та вона зовсім куку. Ой, друзі, так мені також час готувати. Ні, це не підходить. Подивимося, що є в моїй сумочці. А так, те, що треба. Зачекайте, а там ще що? О, це ж кнопка «Підпишись». Запрошую всіх підписатись на наш канал. Будемо розважатись разом. Ну що ж, я вважаю, що сама краща картопля фрі робиться з овочів. Тому я нарізала моркву. А з цього чудового яблучка я зроблю їстівну коробочку. На, маля, підкріпись. Венздей будеш? Ну, могла б просто сказати ні. Так от. Залишилось зробити усім відомий логотипчик. І готово. Можна класти в нашу упаковку картопельку фрі з моркви. Ну а в якості соусу я додам свіжий йогурт. І, звичайно, зелень для яскравого смаку. Здорово! Ні. А! І так, настав час нарізати і мені картоплю фрі. Готово. А от і мій чорний барвник. Ось це я розумію, картопля. Прямо у самої розгулявся апетит. А, рятуйте, олія стріляє! Треба швидше викласти картоплю на тарілку. Ага, ось так. Виглядає апетитно. Але якщо додати барвника, стане ще краще. Так, не сумніваюся, що сестричка буде в захваті. У мене навіть фірмова коробочка є. Та кетчуп. Все готово. Ми молодці. Венздей, ти як? У мене також майже все готово. Річ до мене. Що це?
Thanks.
А це гарна думка. З цього малюнка я зберу цілий замок з картоплі фрі.
Нічого собі. Не дивіться, ще рано. І так, перша вежа готова. Вау, як круто! Тихо, тихо, бабуся, не заважай. Венздей працює. Ну от, тепер я задоволена. Можна подавати. Нічого більш апетитного я в житті не бачила. Смачного. Ага. Вау! Бабуся придумала зробити фрі дуже прикольно. Хоча соус дивний. Мамочки, це що, морква із зеленню? Огидно. Я таке не люблю. А ось ця картопелька виглядає дуже здорово. Така яскрава. Спробую жовту. Мені подобається, дякую. Нічого собі. Вперше бачу замок з картоплі фрі. Ого, вона дуже смачна. Добре, що тут ще й кетчуп є. Так набагато смачніше. Венздей перемагає. Вітаю! І я це зробила. Ура!